Всім привіт! Отже, коротенький огляд моєї версії переробки упса для підключення до котла центрального опалення. За основу був взятий упс компанії PowerCom, це шістсот ватна версія. Скажімо так, спеціально не куплявся, бралося те, що було вдома. Встановлені такі от щупи для підключення до акумулятора зовнішнього, свинцево-кислотного, в принципі. Для тесту я зробив таку невеличку збірку. Отже, мультиметр підключений до виходу двісті двадцять вольт. Встановлений мною такий додатковий маленький вольтметр для того, щоб слідкувати за роботою, як скільки ще осталося заряду. Також зсередини звідси на верхню частину світить світодіод. Тут є світодіод роботи і додатково замість піщалки встановлений світодіод, який моргає на оцей кружок кругом цього вольтметра. Отже, пробуємо е, запустити. Е, важливий момент. Е, всередину встановлений додатковий вентилятор е, для охолодження, тому що упс заводом-виробником не призначений для довготривалої роботи. Вентилятор мусить охолоджувати всі елементи. Е, також нанесена термопаста на всі транзистори, тому що від виробника її там не було взагалі. Е, встановлені додаткові радіатори на транзистори, на яких не було їх. Е, отже, пробуємо увімкнути. Зразу показується вольтаж на збірці тринадцять і три. І маємо двісті двадцять вольт на виході. Частота п'ятдесят герц. Є в упсах така функція, яка називається Green Mode. Вона мною була виключена. Через комп'ютер просто підключився кабелем до нього, скачав програму, яка е, теоретично мала би бути на диску з ним. І просто-напросто в налаштуваннях це виключив. Також даний е, упс має таку можливість просто запускатися відразу без е, режиму Green Mode. Е, якщо маєте такий упс під переробку, то дуже зручно, бо не треба нічого шукати. Просто при включенні треба потримати секунд п'ять-шість кнопку включення, і він навіть без живлення від мережі абсолютно спокійно включиться без режиму Green Mode. Тобто він вам не виключиться по п'яти хвилинах. Він початково п'ять хвилин працює від акумулятора, незважаючи ні на що. А так, буде працювати до тих пір, допоки вольтаж на акумуляторі, який підключений сюди, не впаде нижче одинадцять і два вольта. Відповідно, скажімо, акумулятора сотки сюди хватить з головою недовго. Якщо тільки для котла, то це ідеальний варіант, як на мене. Багато людей скажуть, а як котел буде від нього працювати, якщо тут не чистий синус? Не всі, але деякі будуть працювати без ніяких додаткових е, змін. Е, наприклад, в мене німецький котел фірми Bosch Junkers, і він працює на апроксимованому синусі. Без ніяких додаткових звуків, шумів, перегрівання і так далі. Вже все давно протестовано, все нормально працює. Враховуючи складну ситуацію, м'яко кажучи, зараз в країні, думаю, така переробка багатьом знадобиться. Тому рекомендую таке собі також робити. Скажімо так, це бюджетний варіант, як то кажуть, дешево і сердито. Е, отже, в принципі, це все. Всім дякую за увагу і гарного дня, мирного неба над головою.